Друзі, всім привіт! З вами Дмитро, voodoo Ecom, і сьогодні ми розберемо магазин на Shopify, який продає на 2-3 тисячі доларів на місяць без жодних вкладень в рекламу. Поїхали! І так, друзі, я знайшов ось такий цікавий TikTok аккаунт, який створює купу, купу, безліч, просто десятки відео з одним продуктом. Це класичний підхід в Shopify дропшипінгу, який не передбачає рекламних вкладень, а передбачає тільки вкладення вашого особистого часу, такої легенької креативності, коли ви просто маєте там замовити собі цей продукт, трошки познімати з ним відео і якось креативно його подавати. Тут безліч, безліч просто різних відео. До речі, як самому шукати ось такі подібні аккаунти, подібні продукти? Перш за все, вам потрібно реєструвати американські аккаунти TikTok. Тільки тоді у вас буде підкидатись в рекомендаціях якраз ось подібні продукти, які продаються органічно на американський ринок, під які створюють купа-купа таких відео. В мене такий аккаунт є, я ним дуже часто користуюсь. Якщо у вас немає, є в інтернеті купа рекомендацій, купа інструкцій, як його правильно зареєструвати. І потім вже в зареєстрованому аккаунті ви там просто серчите, дивитесь американський TikTok, або ви можете по ключовим словам, або по хештегам, до прикладу, хештег TikTok made me buy it, або TikTok made me buy it там, 2024, шукати от подібні от такі продукти. Це дуже-дуже прикольний спосіб, дуже багато всього можете там знайти. І взагалі я зараз вважаю, що TikTok – це один з найсильніших способів пошуку продуктів. А тепер давайте розберемо більше цифри. Що ми бачимо? 25 тисяч підписників, що не є дуже багато, 757 лайків, ну, для трендового продукту, якщо відео гарно заходять, наприклад, на 7, на 8 мільйонів, на 200 тисяч, це хороші результати. Зразу можна там з трьох відео отримати цю кількість лайків, цю кількість підписників. Для тих, хто не зрозумів, як це працює, робиться купа ось таких відео, людина просто там листає свій... Ой, перепрошую. Людина листає свій TikTok, бачить отакий цікавий продукт, що ти там можеш лежати на ліжку, підняти голову і дивитись фільм. Їй стає цікаво, що це за продукт, вона бачить назву аккаунта, там навіть є підписаний текст Link in Bio, і людина вже розуміє, що вона має перейти на аккаунт і натиснути кнопку Link in Bio, тому що тут nearly sold out, типу, це, типу, що ой, вже майже все продали. Типу, і buy it now below. Типу, купляй це за кнопкою нижче. Ми переходимо на цей магазин, все одно відкрити, і бачимо класичний шопіфаївський One Product Store. Досить простий, якщо не помиляюсь, він навіть зроблений на безкоштовній темі. Точно не пам'ятаю, як ця тема називається, але 100% вона безкоштовна, тому що люди, які займаються запуском продуктів в Тіктоці, на органіці, ну, це такий, знаєте, початок запуску дропшипінг бізнесу з мінімальними вкладеннями, тому ніхто не вкладає гроші в сильні там в сайти, в рекламу, все робиться з того, що у нас вже є. Але нічого проблемного в цьому немає, Shopify дозволяє створювати круті магазини навіть на безкоштовних темах. І так, що ми тут бачимо? Ми зразу бачимо сторінку продукта, бачимо, що у нас є основні буллет-пойнти, що дуже легко конектиться, High quality, насолоджуйся своїми любимими фільмами або додатками для перегляду фільмів. Перевага цього проектору в тому, що він не просто транслює зображення, а він прям має в собі вшитий оцей, напевно, Android. І вам не потрібно взагалі там використовувати телефон для того, щоб щось транслювати з телефону. Ви просто телефоном керуєте. І все. Прикольно виглядає продукт, прям high, дуже там 4К якість, 1280 <laughs> на 7020p. Окей. Що в нас тут по ціні? По ціні продукт коштує $130. Так, у нас стоїть умовно знижка там $200 закреслена, $130. Особливістю цього продукта, теж прошу звернути вашу увагу, що наявність різних plug type ів. Plug type и – це оці вилки. Для кожного ринку вони різні. Це зроблено для того, щоб, ну, відео може злетіти не тільки в американському тіктоці, а й в австралійському, а й в якомусь європейському, в англійському, і щоб людина перейшла і могла обрати свою зручну вилку, якою вона буде там підключати чи заряджати цей продукт. У нас підключений Shopify Payments, одразу Dynamic Payment Button, можемо зразу натиснути і нас перекине на сторіночку чекаута. Да? Та, супер. Але нам треба обов'язково залогінитись, вони просять нас залогінитись. Що є насправді трохи дивно, я би не робив би ось такий крок, щоб людина обов'язково реєструвалась при оформленні чекаута. Ми завжди робимо відкритий чекаут, щоб простіше людям зробити покупку. Я би, напевно, не рекомендував би їм це робити. Воно може урізати конверсію. Або, можливо, вони збирають імейли. Так, рухаємось далі. У нас тут є класні різні там Trust Badge, Free Shipping, 6500 Happy Customers, Simple Return, рейтинги, Customer Support, класний description, дуже круто прописаний, обов'язково гіфки. Я обожнюю гіфки. І основні bullet point и, основні бенефіти нашого продукта. Супер. Зрозуміло, що це все треба дивитися через мобільні пристрої, тому що, ну, зрозуміло, що ніхто TikTok, крім мене, коли я розбираю магазини, не дивиться з комп'ютера. Але з мобайлу виглядає дуже прикольно, дуже зручно і дуже класно. Подивіться, як гарно виглядає. Плюс в кінці у нас є обов'язково є купа відгуків з фотографіями, з підписом, що саме це відгуки з цього продукту. Це дуже сильно закриває американських клієнтів, не тільки американських клієнтів, із західних багатих країн. Ми їх називаємо social proof, це такі соціальні підтвердження. У нас ще вони так само закріплені тут, ці відгуки, ти до них можеш завжди окремо повернутися, окремо їх відкрити. Так, давайте подивимося, чи є у них щось на етапі корзини. Add to cart натискаємо і так, limited stock available, grab your before it's gone, типу, що limited stock, обмежена кількість продуктів, давай зараз купляй, ми зарезервували твій продукт на 10 хвилин. Ну, всі ми розуміємо, що це все sales тригери. Sales тригери – це тригери, які стимулюють людину купити цей продукт швидше, це зробити швидше. У нас тут навіть є priority shipping автоматично включений. Це теж дуже прикольна штука, я вже якось розповідав про це. З'явиться десь отут відео, як можна допродавати людям доставку і заробляти 5-10% до маржинальності, а продаючи просто, ну, повітря. Так, у нас тут є Trust Badge по оплатам, супер. Ну, корзина досить гарна, питань у мене до неї немає. Якщо ми перейдемо на чекаут, крім Shopify Payments, у них є так само PayPal. І зрозуміло, що якщо є Shopify Payments, є Google Pay або Apple Pay. Клас, супер. По чекауту у них прям все супер, все мені подобається, крім наступного етапу, коли треба логінитись. По головній сторінці, головна сторінка теж відповідає нашому продукту, вона дуже коротенька, буквально на 3 екрани. І так, друзі, магазин розібрали, аккаунт в Тіктоці розібрали, тут взагалі нічого складного. Як би я запускав цей продукт, так само я би реєстрував американський Тікток, я би замовив цей продукт. Давайте глянемо, чи є він взагалі в Україні на OLX. Міні-проектор Android. Дивіться, є цей проектор у нас в Україні, він коштує 2500 гривень. Цей же проектор 3000 гривень коштує. Супер, дивіться, що ви робите? Ви реєструєте TikTok аккаунт американський, ви замовляєте цей продукт на OLX за 2500 гривень і знімаєте на нього купу ось таких цікавих відео. Ви навіть можете зайти в чат GPT, щоб чат GPT вам згенерував купу оригінальних, смішних, хайпових сценаріїв для ваших відео. І ви просто по чату GPT все робите, вам не треба нічого вигадувати. У вас вже є готові шаблони, у вас є продукт, не треба просто сидіти на iPhone, знімати отакий UGC контент. Він називається зараз, тренд іде User Generated Content. Так, давайте далі будемо розбиратись, будемо дивитись на то, скільки взагалі можна заробити на цьому продукті і скільки цей магазин заробляє. Продукт коштує $129, $130 він коштує. Тепер на AliExpress він коштує міні-Spotlight проектор $57, $46, $48. Відкриємо цей за $48. У нас є безкоштовна доставка. І у нас є там два види розетки. Окей, можливо, це не цей постачальник. Давайте візьмемо інакшого постачальника. Так, у нього тільки EU Plug, але давайте ще якось глянемо, що в нас тут є. ES, EU Plug. 1000 продажів, скоріш за все, це основний постачальник, але тут у нього доставка $16, нам це трохи невигідно. Я би сказав, що в середньому цей продукт коштує 50, 55, ну до $60. Математика дуже проста, якщо ми не використовуємо ніякі вкладення в рекламу, врахуємо також комісії платіжних систем. Ну, я зараз бачу тренд, що більше люди починають оплачувати карткою, не PayPal, тому будемо брати до розрахунку Shopify Payments, який бере з вас 2,9%, але не буде брати з вас 2% Shopify Transactions Fee. Давайте зараз будемо просто все мінусувати. $129, ми мінусуємо 3%, давайте. Це $125, мінус там ще з груба, давайте $60. У нас виходить 65, окей, давайте ще мінус, ну, ми вже так нормально, звісно, загнули. Ну, я ще мінусую там зазвичай ще мінус там $5, нехай буде, це забагато. Коротше, $60 ми заробляємо з продажу одного продукту. Це маржинальність приблизно 50-55%.
Як зрозуміти, скільки цей магазин заробляє на місяць, генеруючи от таку кількість там трафіку? Ми для цього відкриємо наш додаток Niche Scraper і введемо там просто в пошуку наш магазин My Cozy Co. Popularity Rank там 4 мільйона, що досить непогано, говорить про те, що на нього заходить достатня кількість трафіку. В середньому в місяць до них заходить 7 тисяч юзерів, які перейшли там з цих відео на TikTok, потім перейшли на сайт. І в середньому магазин заробляє в місяць в продажах 5-6 тисяч доларів. Це говорить про те, що з маржинальністю 50-55% цей магазин заробляє в середньому 2,5-3 тисячі доларів на місяць чистими. Я вважаю, що це дуже непогано, без вкладень в рекламу. Як можна масштабувати такий тип продукту, такий магазин і такий тип трафіку? Це просто збільшуючи кількість хайпових відео, збільшуючи кількість акаунтів, можна збільшувати, дивитись відео, які найкраще у них заходять, ось такі, і знімати подібні або дублювати з подібними сенсами. Таким чином можна спокійно заробляти і більше. Але зараз ми говоримо про дуже-дуже круту можливість, як можна з органічного трафіку, без ніяких вкладень, з повного нуля, ну вкласти хіба що в закупівлю цього міні-проектора в Україні 2,5 тисячі гривень, як можна заробляти спокійно там 2-3 тисячі доларів на місяць чистими. Я вважаю, що це дуже-дуже крутий кейс і рекомендував би тим, хто зацікавився Shopify дропшипінгом, взагалі кому цікаво, як це працює, що це таке, я запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми будемо говорити про платний трафік, про безкоштовний трафік, про те, як правильно створювати магазин на Shopify, про те, як правильно шукати продукти, про те, як правильно обирати нішу, коротше, абсолютно про все. Якщо ви новачок, якщо ви не розумієте нічого в Shopify дропшипінгу, але вам цікаво, от про що це я зараз говорю, звідки такі цифри, як почати самому цим займатися, я рекомендую перейти за лінком одразу під цим відео першим і безкоштовно завітати на наш майстер-клас. Друзі, а на цьому в мене все. А з вами був Дмитро, voodoo Ecom. Всім па-па!